Давненько нічого ми не чули про долю Кримського моста і взагалі про Кримський міст. Давайте подивимося перше.
Яке майбутнє чекає на Кримський міст?
Вони ж там так хвилюються за той міст, їм же ж він настільки стратегічно важливий, укріплюють його там як можуть. Але разом з тим ми бачимо п'ятірку пентаклів, яка говорить про матеріальні втрати, про втрату ресурсу. Ми бачимо дев'ятку мечів.
Страх московитів за те, що його зруйнують. Українські руки тягнуться до нього.
Низ колоди ми бачимо дівчину, у якої є в грудях рана в серці. Тому я роблю висновок, певні пошкодження зможемо йому нанести.
Чи буде Україна бити по мосту найближчим часом? Ми вичікуємо гарного моменту, і карти показують, пробудження буде, але не зараз.
Немає можливості зробити це нормально, щоб раз і назавжди. Тому ми поки оцінюємо ситуацію. Да? Погляньте, цей чоловік на двійці жезлів, він спостерігає, наблюдає. Можливо, коли нам дадуть зброю далекого враження, або коли дороблять наші фламінго
в потрібній кількості, тоді і почнеться справжнє рубалово і пробудження.
Я вже дивилася це питання, але що зараз дадуть, скажуть карти, чи дадуть дозвіл Україні використовувати далекобійні ракети? Ну, працюють зараз над цим, да, от сімка пентаклів, випікають, випікають ті ракети, і знаєте, мені навіть здається, що це будуть ракети не які нам дали, а ті, які ми будемо виготовляти самі. Зараз налагоджується виробництво цих ракет. А це не такий простий процес, і потрібно трохи почекати. Дуже повільно все, от дуже повільно. Да, є робота, є процес певний, але немає можливості прямо зараз нанести цей удар. Паж пентаклів.
Він показує, що для України це новий досвід, вона тільки вчиться з цим справлятися.
Все буде, але трохи згодом. Бачите, і тут карти показують, чи буде бити Україна, да? То вона буде бити, але трохи згодом, бо зараз немає чим бити, щоб це було так досить плодотворно. Зараз я ще хочу взяти колоду, у мене є такий класний оракул українського роду, і от я хочу таку витягнути карту підсказку про цю далекобійну зброю. Що нам очікувати цю зброю, не очікувати. Давайте ще на цій колоді подивимося.
Хо, козак! Козак не боїться ні хмари, ні грому.
Буде у нас далекобійна зброя, погляньте на розмір шаблюки у козака.
Будемо ми наносити ворогові удар. Ну, вибачте, козак просто так не випадає, правильно, з колоди. Я при вас стягну карти. Давайте подивимося, чи це буде наше виробництво, чи це буде, ми будемо купляти зброю у партнерів.
Є певна людина, яка керує процесом виготовлення зброї, тому що підпис на карті звучить так: «Доброго хазяїна і соломинка не пропаде». При тому, як друга карта показує вдову, і напис на ній говорить про таке: «Живе вдова на Подолі та й плаче свій вік по гіркій долі». Для мене все ж таки вдова – це образ України, да, яка втрачає своїх людей, яка втрачає території, яка втрачає ресурс. Тому я роблю висновок, що все ж таки виготовляти ми свої ракети будемо, але без підтримки партнерів нам не справитися. Бо господар то саме ті партнери і є, які диктують нам свої правила. До речі, низ колоди, нижня карта, має назву «Святкове гадання. У кожного дому своя таємниця». Тобто все, що відбувається зараз в ореолі подій, пов'язаних з цією зброєю, тримається під ключом таємності. І, можливо, десь під Новий рік, коли відбуваються святки, нам і скажуть приємні новини саме про цю зброю.